Україна офіційно пройшла до фіналу Євробачення 2025, який відбудеться вже цієї суботи, 17 травня. Цього року нашу країну представляє гурт Ziferblat із піснею Bird of Pray. Перший півфінал відбувся у швейцарському Базелі. Українські виконавці підготували глибоко символічний номер. Сцену прикрасили приглушені рожеві тони, ретроестетика та піротехнічні ефекти. Стильні костюми учасників у дусі 70-х років вдало доповнили атмосферу виступу. Соліст гурту Данило Лещинський потужно виконав вокальну партію, вкладаючи у пісню емоції втрати та надії. А бек-вокалістка Христина, яка особисто постраждала від війни, виступила попри те, що втратила дім внаслідок обстрілу. Її присутність на сцені розчулила багатьох глядачів. Ziferblat змагатиметься у гранд-фіналі серед 26 країн. Україна знову покаже всій Європі свою силу через музику, чесну, щиру й емоційну. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.